Добрий ранок, бачите, воно у дворі кішка чекає, поки я прокинусь і відкрию їй е, двері, щоб вона знов щось похамала. У неї є така проблема, вона дуже любить їсти. <laughs> Стоїть. Привіт! Привіт! Ти хочеш їсти вже? Я зараз я до тебе вийду. Відкрию зараз я. Один туди, один сюди. Давай, заходь. Ну ти ж кричала. Знов листочків на... начіпляла на себе, щоб бути гарне. Сьогодні знов підемо на, на наш город поливати. Що ти робиш, кітя? Привіт. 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 Угу. Бачите, вчора, вчора чоловік купив багажник на машину. Так, купив вчора в Charity Shop. Сіланті пішов, зайняв те місце, котре займає киця постійно. Дуже ревнивий, такий ревнивий кот в мене. Отже, дивиться на неї і ненавидить. Він же у нас раніше одиненький був. От, ну він же давно живе з кицями. Не знаю. Важко, краще привчати з дитинства кицяк разом жити. Особливо з таким характером, як у нашого. Ну, бачите, готується напад. Ну, це готується напад. Сілянтій.
Бачить, що я її знімаю і хоче напасти. Там вже за парканом щось сусід знов робить. Він у нас такий трудоголік, який щось постійно покращує своїй ділянці. Що там вже покращувати нема що, там ні травинки зайвої немає. Сілянті не можна, сілянті я не дозволяю. Сілянті, тички то вже зеленіє, знов будемо мити. Фонтанчик, шукаємо якийсь вихід, щоб не додавати якої хімії, бо котики п'ють з нього воду, пташки прилітають, п'ють воду. От, але воно так швидко зеленіє, ми постійно його чистимо, вже трошки набридло це. Ось так я сушу намистинки, то вони вже досушуються. Вчора були покриті лаком десь, мабуть, десь п'ятій вже вечора, четвертій. <clears throat> Я дуже переймалася, що вони не встигнуть досохнути, бо погода зараз така не дуже спекотна. Але нічого, сонечко от виходить, то трошки воно здається ще більш-менш, більш-менш таке не липне. То десь через годинку вже дві можу робити з них намиста та сережки. Ось купили велосипеда. Він був тридцять, нам продали дешевше, тому що десять, тому що що тут не працює?
За, за десять. Е, не переключаються е, ці передачі гіри. Гір, гір.
Так, це в Charity Shop ми купили. Це також там. Hello!
Hello.
Гарний сонячний день сьогодні у нас. Ось така наша чудова головна площа нашого містечка. А зараз їдемо, польємо трошки город і будемо збиратись на день народження. Я ще буду дороблювати намисто та сережки, бо намистинки вже посохли. От. Ну і покажу трошки, може, як я дороблю, і може, якщо щось вийде зняти з українського дня народження. Їдемо на город. Це наша головна площа. Ринкова площа. Раніше називалась, тут завжди був ринок. А на вихідних. А зараз чекаю. Собачка, він буде йти чи ні? Де йдуть люди? Сьогодні вихідний день, всі люди сидять в пабах, в кафе. Зараз в кафе, снідають. Ввечері будуть в пабах сидіти. У нас багато різних закладів, де можна посидіти, але кожен день це не робити надто дорого. От. Ми часто туди не ходимо. Коли приїхали, якось більше ходили. Виходили десь походити, десь випити кави, а зараз трошки, ну, вже все бачили і трошки намагаємось осіли, да, трошки намагаємось економити більше для чогось, для своїх якихось інших планів.
Осіл, осіли.
Вкладати якось більше в розвиток нашого міні-бізнесу, мистецтва, щось робимо.
Місцеві люблять посидіти, і вони не шкодують грошей на те, щоб вони можуть у пабі за один вечір п'ятдесят фунтів залишити. А зато потім шкодують ці гроші витратити на мистецтво, наприклад. Ну, така в них вже ментальність. І інші люди, інший світ. Ну, бачите, ми тепер їдемо на город, маємо пропустити машину. Бо тут вузенький такий проїзд. Тут прямо поруч з городами люди живуть в такому старому будинку з такою стріхою солом'яною, як в Україні у нас схожий теж будинок, але з таких піщаних каміння, з такого піщаного кладка піщана, піщаник такий. Старий, старий кирпич. Пропустили. Тепер поїдемо на город, полімо. Так, з однієї сторони городи, з іншої сторони е, живуть люди. Ось тут е, жилі будинки. Ось вони. Ми проїжджаємо, ось там дахи. А з іншої сторони городи. Ось там вже хтось порається. Люди пораються. Приїхали на наш город. Пішли в магазин Кооп тут поруч з нами. Така є тут поличка, де знижки є, бо тому що останній день там вже вживання, коли можна вживати продукти, різні знижки. Але сам по собі магазин не дешевий, тому те, що тут зі знижкою, іноді в Алді можна купити за таку саму ціну. Ось такі різні десерти. Бачите, трошки тут. Іноді щось беремо, якщо треба. Треба поснідати щось. Будемо збиратись на день народження. Ну що, знайшов щось?
Да да, взять две этих филешки. Или одну.
Не знаю, це скільки тобі треба. Це треба за сьогодні ж їсти. Фунт шістдесят за скільки там грамів? чотириста грам.
Да, одну возьму.
Візьму одну. Тож беремо каву, бо мало де можна знайти тут гарну каву. Ми поки знайшли, поки розібрались. Звикли в Києві гарну каву пити. А тут всі п'ють робусту або взагалі розчинну каву. Ми беремо, бачите, в іншому магазині акція зараз.
Але нема сенсу, по шість фунтів я там а, візьму.
Отаку ми п'ємо, але ми дивимося, в якому магазині вона по акції, тоді хватаємо там, може, декілька.
Там ексклюзивно є по, по, по шість.
Або тут шість фунтів за двісті грам. А, це дороговато.
Ну, така, типу, дешевша, але теж оця, типу, робуста, да? п'ять вісімдесят п'ять. Зараз взагалі в, в Англії дуже подорожчала кава. Оце буквально два місяці як виросла в ціні по фунт кожен тип кави на фунт виріс, на півтори фунти. Різні чаї, тут все є в них, але такої, як у нас, нема. Це просто звичайний чорний чай, вони всі п'ють просто звичайний чай. Чорний, пакетований, типу breakfast tea, Family Pack такий беруть. Оце дуже популярно. Великий Family Pack, decaf, decaf вони люблять там без кофеїну чай. Просто пакет якийсь такою, чай схожий на труху таку, знаєте, як на пил. Дешевий чай у нас в Україні такий не цінується, тут вони всі його п'ють. Це просто трав'яні різні, там лимон, імбир, різні різні трав'яні набори, вони теж п'ють, а ось такі ароматизовані, як у нас іноді люди люблять. У мене дитина дуже любить цей наш з АТБшки. <laughs> Ароматизовані різні типи чаїв вони, чаїв вони тут не п'ють, не вживають. Ось хочу ще обрати квіти на день народження якісь, не знаю. Може, в іншому магазині подивимось, якісь такі дороге, дорогезні букети. По п'ять фунтів соняхи. Іноді я дарую такі живі орхідеї, але не знаю, чи вона... У неї вже багато, ми її вже дарували, здається, орхідею. Дуже це гарно. двадцять, скільки вона? дванадцять фунтів коштує. Не знаю, щось тут нічого мені не подобається. Будемо шукати ще в інших магазинах. Їдемо пити каву, снідати швиденько. Ось такий busy-busy day. Бачите, charity shop и багато народу, всі скупаються. Сьогодні субота, всі вийшли на прогулянку з дітками, ніхто не поїхав де відпочивати.
Так, як сейчас.
Так, всі дуже люблять виходити там до річки або десь на, на такий променад, на прогулянку в charity, десь морозива дітям купити, якщо діти зараз тут, бо дітей стало менше, мабуть, мабуть, в три, в три рази.
На прогулянку. В рази.
Да. Діти поїхали всі за ну, десь відпочивати, один місяць канікул, тільки серпень. Ще, здається, останній тиждень був вільний цього липня. І все, і серпень. Ну, ось так, чотири, п'ять, п'ять тижнів. І зараз спустіли дуже з вулиці, трошки так сумно без дітей, потім так веселіше тут всі галдять, кричать, школи весе... гуляють на вулиці, у нас через поле чутно діти гуляють. А зараз більш так спокійно, пенсіонери ходять. Пенсіонери зараз нікуди не їд-, не їздять, зараз всі вони в місті, тому що в серпні дуже дорого виїхати з Англії, з Британії, дуже дорого, дорогі квитки на літак, все дорого, готелі, все зростає в ціні. І всередині країни, це магазинчик, який до десятої працює, і всередині країни, і тим паче, якщо їхати за кордон, ну, мабуть, всі це знають, що канікули в англійців і, ну, взагалі канікули в європейців також, я не знаю, може, співпадають. Але все дорого, тому пенсіонери відпочивають в інший час. Вони зараз всі тут, поїдуть, може, в вересні, поїдуть в жовтні, або вже їздили от, в перші місяці літа, може, в травні.
От зараз невигідно пенсіонерам кудись їхати, вони всі тут, на городах, ходять в гості друг один до одного, п'ють чай з кейком. Ну, ось. Жіночка дуже нарядна йде кудись, така вся пані. Мабуть, десь пити чай. Як ми його спочатку назвали Санбуріс. Це Олег так любить називати. Типу жарка, жарт такий, неправильно читається.
Санбуріс. Так, Сан, Санбуріс.
Е, та, Санбуріс, да. От, і подивимося тут каву, вже хочеться, вже хочеться приїхати поснідати і почати збиратись, бо час вже піджимає нас трошки, притискає. Дитину треба розтормошити, щоб вона збиралась, бо їй треба теж нарядитись, це ж все. Підліток, це все займає час. Певний, зараз ще тут подивимось каву. Ми заходимо до Сенсберіс, а тут живе місцевий кіт. Місцевий кіт, це його будочка, кіт домашній. Просто його сюди хазяйка привозить, він тут е, як місцевий такий достопримічательність, да? Українською мовою, пам'ятаю. Е, його не можна годувати, бо він старенький, у нього своя дієта. Зараз йдемо. Подивимось каву. Що? Те саме? А, тут, бачите, тут за шість, але це вже дуже елітна класна кава сортова.
Да, сортова. Им, именно, именно сортова.
Тобто ціна та ж. Сортова, бачите, ціна та ж, але зараз акція по карті. У нас є та карта, ну, її легко отримати, як у нас там сільпо карти, щось такого типу, так?
Ну. Це не дуже кава.
Да, оця дешева зараз по акції, але це тупо робуста.
О, да. Тут, тут п'ять дев'яносто п'ять практично що ця.
Оця, оця найдешевша кава, три тридцять, да? А за скільки? Теж за чотириста, мабуть, грамів. Да, ні, до двісті двадцять сім взагалі грамів. А, там за двісті, тут за двісті двадцять сім. Ну, тобто це вигідніше, але це дуже погана кава.
Так її вигрібають, я так розумію, дивись. Я так розумію.
Хтось п'є. Ми теж думали раніше, да?
А вона все це стоїть, вони ждуть акції. Тільки акції, вони її вигрібають.
Ага.
Там це
Та краще теж тут є поцінувачі гарної кави. Не всі тут п'ють оце е, таке.
багато міграції.
Іммігрантів багато, але ми волні, тут мало мігрантів, це мале місто, тут місцеві живуть. Ось такі, як у нас, типу Лаваца, та, чотири вісімдесят п'ять. Ми раніше колись її купляли в Києві, зараз не п'ємо. Ось такі ціни на каву. Взагалі вони всі п'ють отаке розчинну каву. Це здебільшого таке вони п'ють. Більш за все вони люблять, ну, мабуть, Нескафе, щось таке. Щас. Ось ми відкрили для себе те, ну, в Україні ми ніколи не купляли, але тут вигідніше брати таке в пакове вино. Воно непоганої якості, дійсно може бути гарне вино, але економніше, тому що його багато, якщо в тебе якийсь там вечір люди приходять, то багато людей, то зручніше такі паки взяти, вони по ціні будуть вигідніші, ніж пляшками купляти.
Ну, дивись, за літр, за сімдесят п'ять грам, за бутилку три двадцять п'ять.
Да, але ця акція була п'ятнадцять фунтів, воно два двадцять.
А, дивись. Воно таке ж саме, ми можемо скуштувати.
А це воно?
А, да, ну дивись.
Штамп Мерло, але тут інше. Тут пташка, а тут це Шираз, а це Мерло.
Ні, фірма одна й та же.
Але різні типу вина.
Да, але, але друге.
І зараз на цю, на цю фірму акція йде взагалі.
Що?
Ось, ось він цей. Що те, що було,
Ви повигрібали. Вот.
їх повигрібали, да. Вони були за п'ять сорок п'ять, зараз три двадцять сім. Не знаю, може це не дуже класне вино, але насправді тут поганого дуже і немає.
Англійці самі грибуть дешево, і так, що аж, блин, аж свистить.
Грибуть. Грибуть, але насправді тут такого, щоб дуже вже погане вино, каламутне таке, знаєте, що з порошка намішане, такого тут немає. Тут приходить вино з Франції, з Іспанії, воно є просто дешеве, є дороге, ну, в залежності від витримки. Оце, до речі, австралійське ми взяли. Вже йдемо, котик все лежить. Швидко йдемо в машину, у нас там велосипед. А, не закривається двері, але тут ніхто нічого не ворує. У нас таке гарне містечко. Може, десь в великому місті трохи було б так стрьомно залишати машину. Раптово зустріли в магазині е, чоловіка нашої, <laughs> та, чоловіка жіночки, до якої ми йдемо на день народження.
Друзі.
Вони якраз купляли квіти, вино, там щось, якісь подарунки для неї, вона там вдома готується. От. І він нам ще раз підтвердив, що вона любить саме живі квіти і, то, і дуже любить орхідею, хоча ми вже їй дарували орхідею.
А, треба було забрати.
Ем, на, на, що, не вистачить нам їх?
Та ні, вистачить.
Коротше, будемо орхідею купляти, мабуть, знову повернемось в той магазин, заберемо ту орхідейку гарну, з білими плямами. Якби край нашого містечка. З одної сторони будинки, з іншої вже поля починаються. Ось. І он там вже за, за домами, за будинками, ось там вже знов поля йдуть. Тобто таке невелике містечко, дуже таке затишне. Живуть мало людей і здебільшого це саме британці. І це, це плюс великий, тому що вони більш тихі, вони дуже ввічливі, вони поводяться дуже так стримано. Тому що в великих містах, де багато мігрантів різних національностей, там дійсно веселіше може, але соціалу багато, да, різні культури зіштовхуються разом, бувають якісь конфлікти.
Багато соціалу.
Хтось не спить вночі, там, ось, наприклад, темні люди, вони дуже люблять вночі веселитись, якісь паті, а вдень спати.
Волати музику. Волати, волати.
Така в них культура, не знаю. Ну, люблять, багато хто вночі гуляють, а вдень сплять. От, і люди жалуються, кажуть, що ну дуже важко. Не знаю, з приводу індусів, індуси, до речі, доволі тихі. От.
Але вони дуже своєобразні.
Ну, всі ми різні, але найзручніше жити з місцевими англійцями, бо вони дійсно дуже виховані. Ось уже завершила своє намисто, яке я сьогодні зробила, от якраз зібрала для того, щоб їхати і подарувати на день народження українській нашій дівчині.
Ще зроблю такі сережки, вже їх зібрала, треба трішки ще додати сюди срібні. У мене гачки срібні я купляю. Тут в Англії мануфактура одна робить, це пакети китайські, але я тут купляю. Це дійсно срібно, бо з Китаю приходить, бо зна що, навіть якщо там написано срібло, я не знаю, як ви купляєте, хто робить прикраси, де ви купляєте, щоб це було дійсно срібло. Я не вмію сама робити, я не ювелір. Я займаюся лише розписом і збором намист. Тому знайшла тут місце, де я купляю срібні гачки, і вони десь мені обходяться, якщо брати оптом, десь півтора фунта за набір. А це такий великий, великий опт, але так десь два фунти за, ну, за набір, за два гачочки. Ну, я вважаю, це нормальна ціна, можливо, можливо, дешевше, мені здається, срібло вже не може коштувати. Покажу, які гачки, вони такі гарні, а, такі солідні, мені подобаються. Такі солід гачочки, такі гарного розміру. Коротше, якостю я задоволена. Ці жовті намистинки я не, навіть не збирала, вони вже висохли, так що лишаються в мене на паличках. От, але я потім щось зберу, щось інше, можливо, вже для себе, можливо, на продаж, не знаю. Мені подобаються ці жовті намистинки, такі яскраві. Але для цієї дівчини я щось не ризикнула робити таке яскраве намисто, більш таке зробила, як я вже казала, червоне, класичне, так, щоб під блузу десь можна було вдягти, на якесь українське, у нас тут часто всякі вечори проходять, благодійні, де ми виступаємо в підтримку України, збираємо кошти, і ну, завжди знадобиться таке намисто, навіть якщо людина не носить по життю, да, такі речі, то знадобиться хоча б в таких цілях, бо... Бачите, в кого справжній кайф. В тебе, так? От, е, нічого не треба кішці. Ні пляжу, нічого не треба, вона тут загоряє. Прямо от біля проводів. Лягла посеред, ось вихід. Вихід, наш вихід, ось тут купа є місця. Ну, там їй не цікаво. Ось цікаво саме тут, на виході лягти, коли всі ходять, ходять поруч нею, виходять, заходять, виносять щось і заносять. А їй нічого, їй нормально. В неї літо. І хорошо. Так, і добре. Їдемо на день народження. Трошки, як завжди, запізнюємось. О, які гарні машини.
Для наших друзів українців.
Та наших українців, так. Да. Трьохдітна родина. В них три хлопчики різного віку. Все ж таки я купила цю орхідею. Вже їдемо по їхньому селу.
Сюди, так?
Так, сюди. Це теж таке невелике село старовинне, гарне.
Ярний.
Дуже класне село.
Та й таке звучне.
Нічого, як я Хастінгс. І ось такі тут старовинні Будинки з такими стріхами, таке дуже-дуже старовинне село. Гарне, англійське. І зараз під'їжджаємо до їхнього будинку. Тут недалечко живуть.
Я бачу вже якісь автомобілі.
О, тут вже багато українських людей понаїхало.
А ми зараз.
Зараз ідемо. Така гарна квітка. Це їхній дуже гарний будиночок. Там вже діти кричать. Всі вже приїхали, окрім нас, як завжди.
Олег, давай сюди, Олег, не шуткуй. Давай, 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 хлопче!
Балалайка, мандоліна, синтезатор по коліна.